Піднімаємо прапор над населеним пунктом Донецької області. Діброва переходить під контроль української армії. Національна гвардія України звільняє наші території крок за кроком, село за селом. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Сьогодні, 16 вересня, бійці Збройних сил України, 66-та окрема механізована бригада, близько 13 години взяли під свій контроль населений пункт Щурове.
Слава Україні!